Встановити блакитно-жовтий прапорець на згадку про загиблого батька, чоловіка, товариша, побратима чи просто знайомого. У центрі Вінниці біля водонапірної вежі пройшла акція «Прапорець пам'яті і шани герою». На клумбі встановили десятки прапорців з іменами загиблих захисників уродженців Вінниччини. Долучитися до патріотичної акції може кожен охочий в будь-який час.
Аліна Мовчан підписує блакитно-жовтий прапорець іменем свого чоловіка Михайла Мовчана. Він пішов на війну після того, як ракета росіян вбила його сестру у Вінниці 14 липня 2022 року. Михайло воював на Запорізькому напрямку. Там під час виконання бойового завдання загинув.
У мене чоловік, він був патріотом, неймовірним патріотом. Коли розпочалась війна, він ще був за часів АТО. Як тільки він підписав контракт, він був в Нацгвардії, за часів АТО він постійно їздив. Коли розпочалась війна, він був у місті Вінниця, але ми всіма силами його тут тримали з родиною, щоб він нікуди не їхав, але він казав: я не можу, я вмію, я знаю, чого я маю бути тут. Міша був дуже, дуже добрим, дуже побратими його згадували тільки теплими словами.
Олександр Ляшко став ініціатором акції пам'яті. У нього війна забрала багато друзів та знайомих. І саме зараз, коли люди перестають донатити, підтримувати захисників, нагадав із однодумцями, якою ціною Україні дається перемога.
Ми боялися довгий період часу, що це може якось деморалізувати людей, але на сьогоднішній день дійсно цим вже нікого не налякаєш, а дуже багато близьких, рідних і сімей дійсно відчувають підтримку і знають, що їхні батьки, їхні чоловіки не поклали життя дарма і про них пам'ятають на кожному кроці і знають, завдяки кому ми сьогодні можемо знаходитися в мирних містах.
Блакитно-жовті прапорці впродовж року стоятимуть на Європейській площі біля вежі.
Це приклад того, що ми бачимо в нашій столиці, де просто зелені газони перестали бути місцем відпочинку, а стали місцем пам'яті. Так само ми вирішили зробити і у нас в місті. А де це краще зробити, як не на центральній площі?
Залишити прапори з іменами військових, що загинули, захищаючи Україну, може кожен мешканець області, який втратив свого героя на війні. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».